Привіт, мене звати Лізонька, я буду сьогодні розмалювати.
Всім привіт! Ви на каналі Лізонька ТВ. І Лізонька сьогодні буде розмальовувати свої любимі розмальовки водяні. Буде вчити Лук'янчика, як малювати. Але гарно все розмальовуй до кінця. Рибку малюєш?
Угу. А це
А кольора ти знаєш, які? А то грибочок. Знаєш, як той грибочок називається?
як?
Мухомор. Його їсти не можна, такі грибочки.
А це що є?
Та грибочки?
А це що є?
Такий грибочок, там сонечко, тут рибка.
А це що є?
Сонечко? Гарно розмальовуй. А ти ж це не розмалювала, Лізонька? Не можна, то буде негарно. Розмалюй гарно. Подивись, ти ще рибку не розмалювала.
Я подивлюся, які є.
А не можна, воно зараз буде негарно, воно мокре, воно зараз злипнеться. Гарно розмальовуй. Навчи Лук'янчика, як правильно розмальовувати.
Так он.
Ні, розмальовуй сама, він ще не годен в ручках тримати, як підросте, ти його научиш.
Возьми. Так, тримай. І так, так, і так.
Ану, розмалюй гарно рибку. Чи грибочки хочеш? Рибку чи грибочки?
Рибку.
Рибку.
І грибочки. І грибочки, і
Так, але гарно розмальовуй, акуратно. Молодець. Малюй, малюй. Сонечко. А якого кольору сонечко?
жовтого.
Молодець. А грибочок якого кольору?
Такого.
А який то колір?
Класний.
Красний?
Так.
Кажи, червоний.
Червоний це.
А рибка якого фустинка на рибці?
Зелений.
Голубого. Зелений то мене листочок біля рибки.
Роби листочки зелені, а я не буду. Давав газети.
А хто найкращий хлопчик на світі?
Лук'янчик.
Ти любиш Лук'янчика?
Так.
Будеш ще розмальовку розмальовувати, чи ти вже не хочеш?
Сакуся.
Хоч, але треба, аби гарно розмалюй, потім кладеш, щоб підсохло. Молодець. Бачу, Лук'янчику, як треба розмальовувати. Молодець, чемна дівчинка. А хто найкраща сестричка?
Я.
У тебе гарний малюнок получився. Цюця добре? Даєш папа?
Папа! Папа,
Лук'янчику, даш папа?
папа, папа, я хлопчик, папа.
Папа.
Папа, папа, папа.
Ставте лайк і підписуйтеся на наш канал.
Подписывайся на наш канал. Подписывайся на наш канал.